Мікрохвильовка – це гаджет, який необхідний на кожній кухні. Вона справляється не тільки зі своєю прямою функцією – розігрівом їжі, потрібні були прості, але смачні закуски. На допомогу прийде мікрохвильовка, при максимальній потужності можна запекти овочеві палички або приготувати міні-тости. Ми зібрали добірку з п'ятнадцяти класних закусок, які ви зможете з легкістю приготувати в мікрохвильовці. Беріть на замітку. Рулетики з курки, гості вже на порозі, вас виручить мікрохвильовка. З її допомогою так просто приготувати смачну і ситну закуску для великої компанії. Інгредієнт: курячі грудки шістсот г, вершкове масло шістдесят г, шістдесят г, плавлений сир вісімдесят сто г, зелений перець чилі десять г, мелена сушена цибуля десять г, сіль один чотири, панірувальні сухарі з прянощами сто двадцять п'ять г, масло для змазування за смаком. Спосіб приготування. Курячі грудки гарненько відбийте у мисці, змішайте шістдесят грам розм'якшеного вершкового масла, плавлений сир, дрібно нарізаний перець чилі, сушену цибулю і сіль. Приготованою сумішшю змастіть курячі грудки, поверх курячих грудок викладіть начинку, згорніть рулетики і закріпіть їх зубочистками, масло, що залишилося, розтопіть. Занурте курячі рулетики в розтоплене масло, а потім обваляйте в панірувальних сухарях. Викладіть рулетики в жароміцний посуд, змащену маслом, накрийте фольгою. Готуйте при максимальній потужності протягом десяти хвилин, подавайте рулетики до столу, видаливши зубочистки. Фаршировані гриби. Гриби вдало доповнять атмосферні посиденьки в колі друзів, нафаршируйте їх класною начинкою і подавайте до столу. Інгредієнт. Печериці двадцять шт, ріпчасту цибулю один-три чашки, кукурудзяні пластівці два ст, панірувальні сухарі два стл, тертий сир два стл, винний оцет три стл, сіль за смаком, перець за смаком, чесниковий порошок за смаком. Спосіб приготування. Гриби вимийте і промокніть паперовим рушником, видаліть ноги, порубати ніжки печериць і змішайте в жароміцної мисці з рубаною цибулею. Накрийте фольгою і відправте в мікрохвильовку на сорок п'ять секунд при максимальній потужності. Додайте в миску панірувальні сухарі, подрібнені кукурудзяні пластівці, тертий сир, винний оцет і трохи води, посоліть, поперчіть. Додайте часниковий порошок. Нафаршируйте гриби вийшла начинкою, надішліть в мікрохвильовку на три хвилини при максимальній потужності. Подавайте до столу. Картопляні чіпси. Картопляні чіпси – популярна закуска для великої компанії. Відмовтеся від магазинних варіантів на користь домашніх чіпсів. Інгредієнт: картопля два шт, сіль за смаком, перець за смаком. Спосіб приготування. Картоплю наріжте на тонкі скибочки, викладіть на лист фольги рівним шаром.
Соліть, поперчіть. Накрийте картоплю зверху ще одним листом фольги, надішліть в мікрохвильовку на три-п'ять хвилин. Перевірте готовність. Картопля повинна бути золотистим. При необхідності відправте його в мікрохвильовку ще на кілька хвилин. Остудіть і подавайте до столу. Часниковий хліб. Часниковий хліб можна за лічені хвилини приготувати в мікрохвильовій печі. Він вийде ароматним і дуже ніжним. Інгредієнт: оливкова олія два стл, зелень, розмарин, чебрець, петрушка, у орегано один-два стл, хліб вісім скибочок, моцарелла один-чотири склянки, часник три-чотири зубчики. Спосіб приготування. У мисці змішайте оливкову олію і подрібнений часник. Надішліть в мікрохвильовку на п'ятнадцять секунд. Додайте до часниковому маслу трави. Змастіть сумішю хліб, надішліть в мікрохвильовку на двадцять секунд при максимальній потужності. Покладіть на верхівку хліба моцарелу, накрийте фольгою, надішліть в мікрохвильовку ще на двадцять секунд. Подавайте до столу. Тости з шинкою і козячим сиром. Тости з шинкою і козячим сиром стануть прекрасним доповненням до червоного вина. Інгредієнт: вершковий сир один-два склянки, багет вісім скибочок, шинка вісім скибочок, козячий сир вісім шматочків. Спосіб приготування. Змастіть багет вершковим сиром. Зверху покладіть скибочки шинки, козячий сир прогрійте в мікрохвильовці протягом тридцять секунд і викладіть поверх шинки. Надішліть тости в мікрохвильовку ще на п'ятнадцять секунд. Подавайте до столу. Баклажани по-середземноморськи з овочів виходять найсмачніші і апетитні закуски. Розповідаємо, як просто приготувати баклажани в мікрохвильовці. Інгредієнт: баклажани один шт, лимонний сік один стл, оливкова олія один стл, базилік жменю, сіль за смаком, перець за смаком. Спосіб приготування. Розріжте баклажан на дві частини і наколіть виделкою. Надішліть овочі в мікрохвильовку на сім хвилин при максимальній потужності. Переверніть баклажан і відправте в мікрохвильовку ще на три хвилини. Остудіть овоч, полийте маслом і лимонним соком. Подавайте, прикрасивши рубаним базиліком. Кесаділья-конверт. Найпростіший варіант кесадільї можна приготувати в мікрохвильовці за лічені хвилини. Відмінний варіант перекусу для компанії друзів. Інгредієнт: коржі тортилі чотири шт, яйця два шт, мексиканський гострий соус за смаком, тертий сир один стакан. Спосіб приготування. Яйця обсмажте на сковороді протягом п'ять-сім хвилин, остудивши, дрібно порубати. Тортилі прогрійте в мікрохвильовці протягом тридцять секунд, змастіть коржі соусом, зверху покладіть яйця та сир. Надішліть на п'ять-сім хвилин в мікрохвильовку при максимальній потужності. Подавайте до столу. Тости з яйцем і копченим лососем. Яйця чудово поєднуються з копченим лососем. Побалуйте домашніх класною закускою. Інгредієнт: яйця два шт, рубаний зелений лук два ч, цільнозернова булочка один шт, копчений лосось двадцять п'ять, Спосіб приготування. Змішайте яйця, зелену цибулю і дві столові ложки холодної води в миску. Накрийте фольгою і відправте в мікрохвильовку на тридцять секунд. Перемішайте вміст миски виделкою, поверніть в мікрохвильовку ще на тридцять секунд, потім знову перемішайте і поставте в мікрохвильовку ще на десять секунд. Викладіть яєчну суміш на розрізану булочку і прикрасьте копченою сьомгою. Подавайте до столу. Рол з хумусом і морквою. Нехитрі роли – відмінний варіант закуски. Радимо спробувати рол з хумусом і морквою. Інгредієнт. Хумус двісті г, лаваш чотири ш, листя салату за смаком, морква чотири ш. Спосіб приготування. Моркву наріжте соломкою, лаваш змастіть хумусом. Зверху покладіть моркву і листя салату, загорніть лаваш. Прогрійте рол в мікрохвильовій печі на максимальній потужності протягом сорока п'яти секунд. Подавайте до столу. Рікотта з медом і апельсином. Така закуска ідеально доповнить затишні п'ятничні посиденьки в колі близьких друзів і пару пляшок благородного вина. Інгредієнт. Рікотта один чашка, мед один п'ять стл, цедра апельсина один шт. Спосіб приготування. Натріть цедру апельсина. Додайте цедру до рікотти, відправте рікотту в мікрохвильовку на дві хвилини. Вмішайте в рікотту мед, подавайте до столу. Піца з куркою і сиром. Забудьте про службу доставки піци. Класну італійську закуску можна приготувати самостійно в мікрохвильовій печі. Інгредієнт – багет один шт, томатна паста один-два склянки, куряче філе три стах, тертий сир один стакан, зелень за смаком, сіль за смаком. Спосіб приготування. Курку обсмажте на сковороді або відваріть до готовності. Багет наріжте на скибочки, змастіть томатною пастою. Зверху покладіть курку, посипте тертим сиром і рубаною зеленню, прогрійте кожен шматочок в мікрохвильовій печі протягом однієї хвилини при максимальній потужності. Подавайте до столу. Сендвіч з інжиром. Вишуканий смак інжиру не залишить байдужим жодного гурмана. Приготуйте класний сендвіч, який стане ідеальною закускою. Інгредієнт. Цільнозерновий хліб два скибочки, тертий сир п'ятдесят г, інжир сім шт, оливкова олія два стл, мед два ч, морська сіль за смаком. Спосіб приготування. Цільнозерновий хліб змастіть оливковою олією, зверху посипте тертим сиром. Прогрійте сендвічі в мікрохвильовці протягом однієї хвилини, інжир розріжте на половинки, викладіть поверх сиру, полийте сендвіч медом, посипте морською сіллю і подавайте до столу. Чіпси з капусти кале. Чіпси з капусти кале стануть ідеальним перекусом для тих, що худнуть, вони відрізняються класним смаком і багатим складом. Інгредієнт. Капуста кале один пучок, оливкова олія два стл, морська сіль за смаком. Спосіб приготування.
Вимийте і ретельно висушіть капусту, порубати її і викладіть на фольгу, полийте оливковою олією і посоліть. Надішліть в мікрохвильовку на три-п'ять хвилини, при необхідності прогрійте чіпси додатково ще тридцять секунд до хрусткого стану. Пряні горіхи. Горіхи – прекрасний варіант закуски для всієї родини, щоб урізноманітнити їх смак. Додайте трохи спецій і прянощів. Інгредієнт. Мікс горіхів два чашки, мелений каєнський перець один два чл, сіль один ч, чорний мелений перець один чотири ч, лой три чл, соус шрірача два чл. Спосіб приготування. Горіхи прогрійте в мікрохвильовій печі при максимальній потужності протягом двох хвилин. Змішайте прянощі в мисці і відправте в мікрохвильовку на два-п'ять-три хвилини. Через кожні тридцять секунд ретельно розмішуйте спеції. Змішайте горіхи і спеції. Прогрійте в мікрохвильовці протягом півтора хвилин. Остудіть і подавайте до столу. Яблучні чіпси. Чіпси з яблука виходять по-особливому смачними і ароматними. Це прекрасна альтернатива калорійним тістечкам і цукеркам. Інгредієнт. Яблука два шт, кориця за смаком. Спосіб приготування. Яблука наріжте на круглі скибочки. Викладіть рівним шаром на фольгу. Надішліть яблука в мікрохвильовку при максимальній потужності на п'ять хвилин. Переверніть яблука і прогрійте в мікрохвильовці ще одну хвилину. Перед подачею за бажанням посипте яблука корицею.